Там гріх волає до свідоцтва Бога. Він інеєм приходить мовчки закрити рай, садити сум зіниць і гріти їх промінням серця. Що з цього знаю я, чернець в цих голих мурах?
Ось так уривком п'єси «Смішний святий» у виконанні акторів театральної студії «Хочу» Народного дому просвіта Львівської політехніки розпочався творчий вернісаж. Організатором заходу вкотре виступив Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету. Цього разу зустріч з митцями, які живуть за межами України, письменницею Вірою Вовк, художницею Зоєю Лісовською та письменником Тадеєм Карабовичем була надзвичайно цікавою та по-родинному теплою.
Нашому інституту справді повезло. Це вже п'ята поспіль зустріч. Дві зустрічі були публічні, велелюдні, така як сьогодні, а ще були дві дуже камерні. Ми відкриваємо наші українські скарби, які живуть, працюють, мислять, творять за межами України.
Відома українська поетеса та письменниця Віра Вовк, яку називають феноменом української культури у світовому часопросторі, презентувала у Львові п'єсу «Смішний святий» у польському перекладі Тадея Карабовича. Безсумнівний талант та глибину творів Віри Вовк визнають і в українських мистецьких колах, і за кордоном. Роман Лубківський назвав авторку княгинею української словесності.
Скарбниця княгині української словесності, надзвичайної і повноважної посланниці нашої культури в світі і насамперед в Латинській Америці, воістину невичерпна. Щороку отримуємо нові книжки, а на антологіях, публікаціях в різних виданнях годі застановитися. Бібліографія, перехлюпує через край.
Письменниця, літературознавець та перекладач Віра Селянська нині живе у Бразилії. Втім, щоразу повертається до Львова, бо сюди кличе душа.
Тут я прийняла перше святе причастя з рук мого хресного батька. Тут я ходила до Львівської гімназії кукурудзянок. І все, що я зачерпнула у Львові, це стало мені дороговказом і щитом впродовж цілого життя.
Неочікувано, але дуже зворушливо Віра Вовк звернулась до української молоді з розумінням їхніх проблем, з надією та настановами, звучали слова авторки.
Треба рятувати Україну від неморальності, корупції, хабарництва, запроданості, егоїзму, лінивства.
Це єдина дорога до самозбереження.
Зберегти і примножити зв'язки з діаспорою, підтримувати стосунки з українцями по всьому світу – один з головних напрямків діяльності МІОКу Львівської політехніки. Цього разу працівники інституту перевиконали своє завдання, адже стільки натхнення і задоволення від спілкування з митцями львівська громада не отримувала уже давно.